Всім привіт, добрий вечір! О, взагалі, знаєте, що яка думка у мене? М- ці всі експерти, криптоексперти, вони кажуть, що е, треба вкладатись в біткоін, і біткоін, він зараз там щось близько двадцяти тисяч доларів, а він виросте до ста тисяч доларів, але це десь там через три-чотири роки. Ось. І ви знаєте, я от хочу вам е, таке сказати. Краще, у мене є краще, е, куди вкластися, щоб отримати сто тисяч. Е, краще за всього зараз вкладатись в З С У, і вже через два-три тижні у нас з вами буде сто тисяч мертвої русні. Знаєте, раніше, е, коли не читав Пушкіна, там, Толстого, ти е, вважався якимось тупим. От. А зараз, якщо ти не читаєш Пушкіна, то ти освічена, високоінтелігентна людина з чіткою громадянською позицією. Переходжу, переходжу потроху на українську, е, значить, читаю іноді е, переклади слів, і от мене зацікавило, значить, слово «пилісос». Я раніше думав, що він перекладається як пилосмок. Е, загуглив, загуглив і пишуть, що пилісос перекладається як порохотяг. Я не знаю, що трапилось, може за часів каденції Петра Олексійовича змінили. Нещодавно дивився фільм з Джимом Керрі, шикарний фільм «Завжди кажи так». Передивлявся його. Дякую, дякую, да, поціновувачі гарного кінематографу. Е, дуже актуально лягає на сьогоднішні події, тому що ви уявіть, якби всі люди почали б зараз казати так. Просто на вулиці усім казати так. Найщасливіші це були б співробітники військкомату. Вони були б в захваті просто від цього. Я думаю, що років через сто у нас будуть дома по типу Буданівка або Арестовка. Де Буданівка – це якийсь будинок-привид, який ніхто не знає, де він знаходиться, але він десь є. А Арестовка – це квартири в новострої, які за два-три тижні будуються. Наступний спосіб, знаєте, оця заспокійлива музика для сну. Поаплодуйте, хто користувався цим методом. Та ви що? Допомогло? Во. Інші не користуйтесь. Повна теж чушь, тому що, от дивіться, я включив, значить, лягаю, хвилини дві я лежу і розумію, що так, ця херня монотонна буде грати усю ніч. Це в мене комп ще буде працювати усю ніч. Це скільки ще електроенергії спалю. А ще, знаєте, зараз, тим паче, закриваєш очі, перед тобою Зеленський такий каже, що, не економиш? А я ж просив.
Так. Росіяни лицеміри, тому що вони так зневажають одностатеві стосунки, хоча лідером був колись Брежнєв, котрий цілував просто все, що потрапляло йому на відстань витягнутих губів. І, знаєте, нам дуже допомагають іноземні партнери наші. Вони постійно нам дають ці пакети допомоги із гаубицями сто п'ятдесят п'ятиміліметровими. А Україна, в свою чергу, передає на Росію пакети із двохсотими. І, ви знаєте, таких пакетів буде ще набагато більше. І головне вірити, що Україна переможе. І ми з вами це робимо навіть зараз, тому що частина буде піти на З С У. Все, жарти закінчилися, це така патріотична кінцівка. От. Робимо все, що можемо, перемагаємо і не забуваємо розважатись. Все, гарного вам вечора, дякую!